Подача. Хачеріді. Ні, дістає м'яч голкіпер люксембуржців. Олійник. Де м'яч? Ярмоленко! Гол! один нуль! Збірна України виходить вперед. Андрій Ярмоленко відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль, тридцять третя хвилина. Наскільки ж потрібен нам цей гол? Наскільки ж потрібен нам цей забитий м'яч? Андрій Ярмоленко. Ярмоленко, Олійник, простріл. Не встигає ніхто вискочити на випередження. Ярмоленко пробиває. два нуль! два нуль! два нуль! Андрій Ярмоленко, злий геній Люксембурга сьогодні. два нуль, ідеальне виконання. Збірна України досягає зараз комфортної переваги. Зараз віддає Сидорчук туди передачу. Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко, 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 удар! Гол! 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 три нуль! три нуль! Андрій Ярмоленко забиває третій м'яч у ворота збірної Люксембурга. Класно обіграє один в один суперника Ярмоленко і своїм фірмовим ударом із точки в точку, так би мовити.